Я утверждаюсь. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішіте визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Повстань, із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять. Яка земля, яке зерно роситься, ну як не сіять, як відсіч ворогу не дать. І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. І я життям багатим розсвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Кремлівська гнить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
А в країни ж мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов то золото блискуче, вся і давність, і обнова українська мова. Розквітай же, слово, і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розквітай же, слово! Хай і знов калина червоніє, достигає, всьому світу заявляє: я країна Україна, на горі калина.
Не знаю й сам я, за що так люблю безщасную тую Вкраїну мою. За що так кохати і що у ній є, нещасний народ, його гірке життє, темнота та холод, ох, ліпше мовчать. За що ж так любити, за що так кохать? Не знаю, не знаю, але я люблю, і сили свої всі я їй віддаю, їй пісні складаю, веселі й сумні, молюсь за її. Але ж чудно мені, що й сам я не знаю, за що так люблю безщасную тую Вкраїну мою.